Телеграм – це ворожий російський месенджер, який був створений Павлом Дуровим. Росія намагалася за допомогою цих інформканалів дезінформувати Україну. Підтверджується, що модерація відбувається або із Москви, або російськими громадянами. Для Телеграму безліч різних класних альтернатив. Ця зручність не повинна стати причиною, що через неї ми програємо війну.
Чому Телеграм – ворожий канал? Микола Давидюк, політолог. Телеграм. Що це за месенджер і чому його вважають ворожим?
Телеграм – це ворожий російський месенджер, який був створений Павлом Дуровим, який дуже вигідно продав свій попередній стартап ВКонтакті, скопійовану соціальну мережу з Facebook, отримав всі гроші, вільно виїхав з Росії, частину серверів залишив в Петербурзі, прекрасно спілкується з Путіним, Путіним хвалить нього про те, що Дуров найкращий приклад боротьби з екстремізмом в Росії, тому що ділиться контактами з даного месенджера. Ну і сам Дуров проживає в Дубаї, причому створив собі імідж дуже опозиційного так званого політика і бізнесмена, який начебто не підкоряється Путіну, саме тому Телеграму можна довіряти, що насправді не зовсім є правдою, і Телеграм, який в багатьох країнах ловили на тому, що вони діляться даними з цих країн якраз таки своєю материнською структурою з еф ес бе.
Які російські телеграм-канали маскуються під українські?
Та безліч телеграм-каналів, там цілі мережі від легітимного резидента, закінчуючи безліччю новинних так званих каналів, які вели або тут російські представники, які отримували гроші, або вони ведуться напряму із Москви. Дуже часто це телеграм-канали, які читають і політики, дуже часто це телеграми, які читають мільйони українців. Ну от, але цей чайник, який розливає чай, він один, це Кремль. Ну от, і інформацію, яку вони дають, вона зрозуміло, що вигідна нашому ворогу. Найкраще і найпростіше прослідкувати – це взяти, відмотати і подивитися перші дні війни, що вони писали, що українське керівництво тікає, що Україна війну програла, що росіяни йдуть звільняти, що росіяни будуть вести себе дуже ввічливо та справедливо. От це все називається нагнітательство, коли Росія намагалася за допомогою цих інформканалів дезінформувати Україну, ввести в інший інформаційний стан, який був би надзвичайно вигідний російській армії. Ну, але зрозуміло, що їхнє покриття не було тотальним, і українці читали не тільки російські телеграм-канали, а якраз таки змогли знайти правильну інформацію, в тому числі навіть в Телеграмі.
Які ще додатки, соціальні мережі пов'язані з Росією?
Якщо говорити про модерацію великих соціальних мереж західних, типу Facebook, YouTube, Instagram, дійсно є випадки, коли підтверджується, що модерація відбувається або із Москви, або російськими громадянами в Сполучених Штатах чи Британії. Це питання дійсно треба піднімати і його потрібно врегулювати.
Ну от, щоб вороги не модерували наш контент. А якщо говорити чисто про російські додатки, то частина з них заборонена, такі як ВКонтакті, Однокласники і решта. Ну от, а частина типу Яндекс-сервісів намагається працювати, хоча теж вони давно отримали заборону. Все ж таки вони десь намагаються через певні щілини і шпарини пролазити в наші телефони і викачувати нашу інформацію, наші великі об'єми даних, на базі яких вони роблять велику кількість аналітики, на базі яких вони роблять велику кількість інформації, яка потім працює проти нас. Тому що, знаючи наші настрої, знаючи наші переживання, от можна дуже легко створювати новинні та політичні наративи, маніпулюючи страхами, очікуваннями і багатьма іншими нашими емоціями.
Зараз багато офіційних осіб та силових структур передають інформацію через Telegram. Що з цим робити? Де черпати оперативну інформацію?
Я не впевнений, що Telegram найоперативніший, він достатньо зручний, але ця зручність не повинна стати причиною, що через неї ми програємо війну. Вибачте, але Британія не користувалася німецькою поштою, навіть попри те, що німецька пошта завжди приїжджала без запізнення. Виглядає дуже дивно. Ми з ними з однієї сторони боремося, з іншої сторони не помічаємо такий очевидний простий факт, що цей месенджер дійсно працює на нашого ворога. Ну от і чому, якщо Телеграм такий опозиційний, чому його не закрили? Ну там же ж дозволяють українцям все пересилати, там дозволяють українському військово-політичному керівництву там закачувати файли, скачувати файли, відправляти таємні повідомлення. Чому їх не закрили, якщо вони не діляться нашою інформацією? А можливо, їх тому і не закривають, що вони цією інформацією діляться. Надзвичайно важлива історія про те, що важливо усвідомити, що Telegram якраз таки і інші російські сервіси, в тому числі і банківська система, яка теж присутня, яка перейменувалася, але тут присутня і працює проти нас. Ну, от, так само, як і їхні телевізійні канали, так само, як і їхні соціальні мережі, це все ворожі структури, які працюють з точки зору пропаганди проти нас. Точно так само, як і церква, як російська культура, як Лев Толстой і Олександр Пушкін, все це працює проти України. Це все колонізаторський набір управління колонією на місцях. І ось для нас дуже важливо від таких речей відмовлятися. Знову ж таки, Україна до цього прожила тисячу років, не користуючись Телеграмом. У нас є країни, безліч країн, де Телеграм в топ три найпопулярних месенджерів не входить. Тобто є інші замінники, але ми чомусь рогом в стіну впираємося, кажемо, що ось Телеграм найзручніший, і заради свого персонального комфорту я не готовий відмовитися, хай там що думає Росія, нехай там що думають співгромадяни. Да? Але такий персональний комфорт в твоєму телефоні, ну от, насправді непорівнянний з комфортом хлопців, які зараз, наприклад, під Бахмутом чи під Кремінною. Їхній комфорт виходить за далеко за межі Телеграму. І він явно не поміщається в одному телефоні. І тому, пам'ятаючи про їх комфорт і про те, як вони себе обмежують і в чому вони себе обмежують, можливо, б один месенджер можна було б дійсно і видалити.
Які є безпечні альтернативи Telegram?
Для Телеграму безліч різних класних альтернатив від WhatsApp і Signal, закінчуючи Тремою і багатьма іншими месенджерами, де ви можете безпечно відправляти свої файли, де ви можете розуміти, що ніхто вас не читає, і, наприклад, що ворог в оперативному часі не може отримати вашу інформацію. Відома історія про херсонського журналіста, якому на допит принесли роздруківку всіх його переписок, хоча він знає, що ще до початку допиту він все з телефону свого видалив. Тобто Телеграм надав доступ до переписок, по-моєму, півторарічної давнини. Ось це історія про Телеграм і його справжність. От, а якщо говорити про альтернативи, то їх більш ніж достатньо, і кожен, хто хоче е, цією альтернативою скористатися, мені здається, це все безкоштовно, це все швидко, доступно і просто. Ну, от, а якщо просто важко заставити себе змусити нажимати по іншому кнопки, чи, наприклад, немає можливості в повітрі його свайпати, ну, мені здається, це не найбільша катастрофа. Але і WhatsApp, і Signal – це якраз точно ті речі, які можна дуже швидко опанувати. Друзі, користуйтесь безпечними месенджерами, користуйтесь безпечними додатками, не даючи змогу нашому ворогу отримати нашу інформацію і створювати інформаційні атаки проти нас. Я вірю в нашу перемогу, я знаю, що це станеться, коли ми всі разом будемо на неї працювати. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і до зустрічі.